А наш ранковий етер триває, і просто зараз про цікавинки книжкового світу. Сьогодні на огляді дуже важлива та актуальна книжка Олександра і Павла Михедів, що має назву «Живі. Зрозуміти українську літературу».
Микола Гоголь, Василь Стефаник, Олена Теліга, Іван Багряний, Михайло Коцюбинський, Микола Хвильовий – класики, про яких, здається, ми знаємо все. Та що буде, якщо читати їхні твори мов уперше, розкаже наш Дмитро Слівний.
Доброго ранку! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Сьогодні до вашої уваги книга «Живі. Зрозуміти українську літературу» від літературної родини Павла та Олександра Михеди. І на початку зачитаю уривок, що без зайвих слів пояснить, чому обрав цю книжку. Цитую. «Мій метод – говорити про мертвих письменників і письменниць як про живих. Вони серед нас, тут і тепер. Хто їхні батьки? Якими були стосунки всередині родини? І чи, бува, рання втрата батька не закладає матрицю всього життя, як у Григора Тютюнника? Чи обирали вони мову? Чи був це свідомий вибір у дорослому віці, як в Олени Теліги? Якими підлітками вони були? Що любили читати? І чи популярна масова література формувала їх, як це було з Ольгою Кобилянською? З якими проблемами стикалися, коли їм було 20? Який непростий життєвий вибір стояв перед ними 30-літніми? Як це було з Іваном Багряним? Якими були дебютні твори і чи можна в них розгледіти обриси їхньої майбутньої творчості? І як в пам'яті вони зафіксовані як прозаїки, то чи не писали вони віршів, як це було з Миколою Хвильовим? Чи є призабуті й маловідомі шедеври поза звичним каноном, як у випадку неймовірно ранніх оповідань Валер'яна Підмогильного? Ким вони були насправді? Де вони справжні? У листуванні з дружиною чи коханкою? У любові чи коханні? Врешті, чи у своїй творчості вони справжні, як у випадку Михайла Коцюбинського? І чи були вони знайомі та які стосунки були в них між собою? Трансформуючи формулу Володимира Єрмоленка про далеких близьких, це наші близькі близькі. Тому історія життя героїв і героїнь цієї книжки написані в теперішньому часі. Вони живі. Метод цієї книжки, точніше методи, читати, здавалося б, знайомі тексти впритул, розширювати уявлення про корпус відомої спадщини, включно з книгами для дітей. І говорити, сперечатися, ставити питання, як це роблять автори, син і батько, письменник і літературознавець Олександр і Павло Михеди.
Автори обговорюють різні літературні явища, твори, аналізуючи їх з точки зору естетики, впливу на суспільство та значущості для сучасного українського читача. Також розглядають різні течії та стилі, що з'явилися в українській літературі за останні десятиліття, і досліджують, як ці літературні процеси вплинули на формування національної ідентичності. Скажу відверто, «Живі. Зрозуміти українську літературу» підштовхнули мене побачити в українській класичній літературі набагато більше, ніж нас змушували в школі. Більше не потрібно піднімати купу різноманітної інформації, вишукуючи цікаві факти. Майже все, що потрібно для її розуміння, є у цій книзі. Вважаю, «Живі» від родини Михедов однаково буде корисним як для учнів середньої школи, так і для тих, хто лише починає свій шлях у вивченні рідної літератури. А також для тих, хто хоче поглибити свої знання та побачити літературу під новим кутом. Тож бажаю вам цікавих годин в компанії Золотого письменницького фонду нашої держави. На цьому все. Дякую національній книжковій платформі «Yakaboo» за надані книжки. Борімося, поборемо.